От пропоную з економіки почати, зокрема про Угорщину, яка дуже переживає, що вона може залишитися без дешевої російської нафти. Мовляв, якщо Україна зупинить транзит від нафти від Лукойла, то Угорщина буде без знижок. Коли Угорщина вже почала маніпулювати, казала, ми вам заблокуємо виділення грошей на рівні ЄС. Як ти бачиш цю історію і як вона може розв'язатися?
Фух, ну насправді Угорщина може отримати такий же обсяг нафти через Хорватію і не буде в них ніяких проблем. Але навряд чи вона там дорожча.
Каже, що там дорожче.
Я думаю, що там просто нема відкатів, і це не подобається Орбану і компанії. Бо з росіянами завжди можна домовлятися на взаємовигідних умовах. Це Україна дуже довго, поки після 2014 року не розірвала всі газові угоди з росіянами, не пішли в Стокгольмський арбітраж. Так само навколо ринку газу дуже-дуже багато схем було. З росіянами це можна робити. Коли ви купуєте на нормальному ринку у нормальних європейських компаній, ви не можете там закладати відкати. І це супер, напевно, не подобається угорцям. А в принципі, об'єми нафти вони можуть отримати точно такі самі через хорватський трубопровід. Ну і зараз поки що нічого не трапилось. Тобто санкції проти Лукойлу ввели, але нафти йде навіть більше зараз через Україну в Угорщину, не йшло до цих санкцій. Просто відбулася заміна. Замість Лукойлу інші російські компанії зараз постачають нафту. Тому поки що угорці нічого не втратили. А те, що вони кажуть, що вони заблокують, так вони і так заблокували по іншим причинам. Тому нічого це для нас не міняє.
Нічого не міняє. Тобто ми, в принципі, можемо дотримуватися цієї позиції, щоб перестати качати для них нафту.
Ну, теоретично можемо, да. Ну, знову ж таки, нам треба тоді ввести санкції проти всіх постачальників нафти з Росії. І якщо ми це зробимо і потік зупиниться, то угорці не будуть отримувати цю нафту.
Але ж і ми гроші за транзит перестанемо отримувати.
Да, ну, знову ж таки, я там по газу це, наприклад, більш така принципова історія, бо грошей більше. І плюс нам в газотранспортній системі потрібен цей газ для кращої технологічної роботи газотранспортної системи. Коли ми говоримо про нафту, я не думаю, що за транзит ми отримуємо такі принципові гроші, щоб через ці гроші не зупиняти його.
Добре, тоді про гроші продовжимо говорити, про місію МВФ. Ти вже в нас в ефірі коментував, я пам'ятаю, чому місія МВФ їде до Росії, подивитися, що у них з економікою, спроба дізнатися про реальні їхні показники. Чула думку твого колеги, експерта, який каже, що от в мене чому виник дисонанс, він каже, що Росія буде просити в МВФ гроші, що їм не вистачає. І МВФ їде нібито з цією інспекцією.
Ні, це повна маячня, чесно. Це нісенітниця повна взагалі. Не став би зараз МВФ кредитувати Росію, але і Росія зараз не в тому стані, щоб в них все насправді поки що норм. І вони зараз дуже далекі від того, щоб брати гроші в МВФ. Вони останній раз брали в 98-му році, коли ще в КВК була ця пісня «Дай нам денег Камдесю».
Сю-сю. Ну, добре, це люди досвідчені пам'ятають. Тим не менш,
Ні, я дивилася КВК, але я цієї пісні не пам'ятаю.
це було дуже давно. Тому ніяких грошей зараз Росія не планує отримати від МВФ, і навіть якби вони планували, МВФ би їм зараз не давав гроші. Це абсолютно очевидно. Тому не слухайте більше цю людину.
Я тобі потім розкажу, хто це говорив. Можливо, ти так різко б не висловлювався. Ну, менше з тим. Про наші українські гроші провалили податковий законопроект, не ухвалили його, голосів не вистачило. Але це ж суті не міняє. В нас є цей геп недостача у 500 мільярдів гривень, півтрильйона гривень, які десь треба взяти, десь треба акумулювати. Тобто воно питання, ну просто, напевно, відклали ухвалення податкового документу.
Ну, безумовно, відклали як на цей рік, так і на наступний. Насправді, з цих 500 мільярдів гривень на податкові інновації спочатку приходилось тільки 125, а зараз переграли і лише 30. Тому 30 з 500, ну, це не принципова цифра. Єдине, що цю заміну, ну, тобто 125 мінус 30, 95 десь там мільярдиків треба пошукати, 90. Де їх будуть шукати, не дуже зрозуміло. Ну, тобто, зрозуміло, на ринку ОВДП. І будуть просити банки робити їм пропозицію, від якої вони не можуть відмовитись. Давайте ви профінансуєте. Я думаю, що насправді краще було б піднімати податки, тому що це більш нормальний спосіб, якщо можна так сказати. На жаль, українська влада дуже не любить приймати непопулярні рішення, а підняття податків – це непопулярне рішення. І зараз, коли потрібно, в принципі, в нас унікальна ситуація. У нас з початку війни не було підняття податків. Так ніколи не було в історії людства взагалі. Війна – це завжди дуже дорого, тому під час війни перше рішення – це підняття податків. Завжди. У нас ситуація унікальна. В першу чергу завдяки підтримці наших західних партнерів, які нас тримають всі ці роки. Без їх підтримки у нас би ситуація була настільки гірша, що навіть людям важко це уявити. Але все рівно, от час настав, підняття податків треба робити. Особливо таких податків, як податки на там імпорт-розкіш. Да? Ну, аномально, у нас зараз торгівельний дефіцит кожного місяця мінус 3 мільярди доларів. У нас виходить з країни через імпорт 3 мільярди. Є імпорт, який, ну там, продовольство якесь, чи військовий імпорт, без питань, він має йти. Але коли ми імпортуємо зараз дуже багато преміум автомобілів, і це не мова й не йде про купівлю корчів для армії, от зовсім ні. Це нормальні такі дорогі автівки, котрі потім ми бачимо на вулицях Києва і інших міст. Ну, ці машини, це не на часі імпортувати під час війни, щоб гроші через це виходили. І там потрібно збільшувати оподаткування. Чомусь на це не йдуть. Так само, там, як податки на солодку воду, наприклад. Ну, це нормальний податок, да?
А чому, до речі, не йдуть, ну, от дійсно оподаткування збільшене для люксових автівок? Я розумію, збільшення податків для всіх – це непопулярне рішення, але ж нас дозволити собі люксові автівки може точно не більшість, а меншість. І, ну, державі, владі, якщо вона боїться за свої рейтинги, ну, має не так сильно переживати за ту невеличку долю населення, яка може дозволити собі купити люксову автівку.
Чесно, відповіді на це питання в мене немає. Ну, немає. Може, хтось лобіює це. Тобто, може, імпортери лобіюють, а може, там певна кількість людей навколо влади хочуть купити нові люксові автівки, і вони не хочуть, щоб ці автівки були. Це дуже дрібна така історія, тому мені важко в це повірити, але в Україні, з іншого боку, я можу повірити в все, що завгодно. Тому що іншого пояснення у мене немає, чому це оподаткування, наприклад, не вводиться.
Про національний кешбек, який нібито має допомогти і стимулювати національного виробника, і українцям гроші повертатимуться на певні спеціальні рахунки. Багато хто критикував цю ідею. Єдине, що достеменно не зрозуміло, а ці гроші їх звідки беруть? Там 3 мільярди, які закладені на цей рік, на цю програму, то, ну, ти для себе знайшов відповідь, звідки вони беруться?
Ну, це гроші, це у нас же бюджет на дві частини ділиться. Є те, що ми фінансуємо армію, і це те, що ми самі маємо заробляти. А є все інше, і це гроші наших західних партнерів. Умовно кажучи, ці 3 мільярди будуть йти з цієї допомоги загальною на суму 37 мільярдів доларів, яку нам впровадили наші західні партнери. Це популізм, це абсолютно не допоможе економіці, воно не зрозуміло, як буде працювати. Нема жодного притомного економіста, який би підтримував цю історію. Але так сталося, що про це сказав президент, а відкатити назад те, що сказав президент, навіть якщо це не дуже розумна ідея, не можна. На жаль.
І сказав, і взялися одразу виконувати, впроваджувати цю ідею президента.
Да. Ну, ми ж зараз бачили зміну уряду, і Зеленський, те, що пише, наприклад, «Українська правда», що Зеленський доручив, уряд, сказав, що йому потрібно, щоб урядовці з більшою енергією виконували те, що наказав Офіс президента. Ну, тобто це пояснення. От ми маємо приклад такого дуже енергійного виконання, бо це ключовий критерій.
З більшою енергією, тобто з більшою лояльністю, з більшою завзятістю.
Завзятість, завзятість.
Угу. Ну, давай вже про ці кадрові перестановки поговоримо, якщо ми вже про них згадали. Для мене дуже цікавим є те, що депутати не з першої спроби проголосували все, що від них вимагали, не за один день це сталося. Але одразу після того президент збирає фракцію і наступний день дуже швиденько одним махом все голосується. Про що говорить?
Ні, ну, у мене нема точного пояснення, там, чому не в один день. По-перше, може, комусь потрібен був стимул від президента, щоб він нагарчав. А по-друге, там казали, що в перший день була така проблема, що був день народження Суркіса, на який пішли ОПЗЖшники, а вони голосували дуже, знов-таки, завзято за все, що зараз пропонувалося, і за звільнення, і за призначення. І тому просто от вони десь там тусили на день народження Суркіса і не голосували.
Дійсно, в той день провалили відставку Верещук і Віталія Коваля, вже екс-голову фонду держмайна, а питання по Кулебі взагалі не виносили навіть на голосування. Ну, розуміло, що, напевно, зал напівпустий. Про Міністерство закордонних справ, тому що до пана Кулеби не було таких от якихось яскравих претензій. Те, що на офіційному рівні його намагалися закидати, те, що він недостатньо доклав зусиль, щоб домовитися про надання зброї, щоб отримати дозвіл бити по території Росії, але все одно його поміняли, поставили пана Сибігу.
Ну, знову ж таки, у нас же нема пояснення. Це пояснення, що мало енергії, ну, це таке в пользу бідних. Тому пояснення нема. Є підозра, є одна з підозр, що у Кулеби був високий рейтинг. Рейтинг довіри там в українському суспільстві, а це не дуже сприймається зараз в Офісі президента, коли у когось, окрім президента, є рейтинг. Ми пам'ятаємо історію звільнення Залужного, в нього був рейтинг вищий, ніж у президента, його звільнили. Зараз у Кулеби рейтинг нижчий, ніж у президента, але все рівно в наявності. І це може бути одна з мотивацій, чому його звільнили. Але, знову ж таки, ми не знаємо точно. Да? І це найбільша проблема насправді, бо потрібні чіткі критерії, щоб люди розуміли, чому одні міністри йдуть, інші не йдуть. Ну, там, бо дуже дивно, коли депутати звільняють міністра, причому якщо міністр не хоче йти, тому що є приклад Малюськи, який вже задовбався, і він сам хотів піти. І його звільняють, йому аплодують, але ну, людина сама хотіла. Да? Він тупо втомився за ці 5 років. Ну і насправді це важка робота, особливо під час війни, тому це зрозуміло. А Кулеба не хотів цього, але його звільняють і всі кажуть, який він молодець. Це трошки ненормально.
І попри те, що всі кажуть, що він молодець, він не представив звіт за свою роботу, як цього, в принципі, вимагає регламент.
Ну, я думаю, що тут це був його такий внутрішній протест, бо він не хотів іти. І тому він сказав: хочете мене звільняти? Ну давайте, вперед, я не буду нічого тут робити. Я не знаю точно його мотивацію, знову ж таки, але чисто по-людськи, я думаю, могло бути і так.
А наші західні партнери будуть на це зважати, враховуючи, що вони досить сильно відреагували на звільнення голови Укренерго пана Кудрицького, а тут ще й півкабміну перезавантажили, незрозуміло для чого.
Знову ж таки, по пану Кудрицькому проблема була в тому, що це було порушення реформи корпоративного управління. І це там міняйте ваших урядовців як завгодно. Західні партнери, ну, ніколи не кажуть там про персоналі особливо, окрім тих, яких вони вимагають звільнити. Да? Але коли ви там призначаєте, не призначаєте, це ваша справа. Головне, щоб працювала інституція. З Укренерго проблема в тому, що руйнується незалежність інституції. І да, самому пану Кудрицькому довіряв і ринок. Абсолютно всі учасники ринку електроенергії виступили проти цього звільнення ще напередодні. Асоціації, профільні експерти, бізнес. Всі казали, єдине, що нормально в країні працює в енергетиці, це Укренерго. Не чіпайте, будь ласка. Тому і плюс це було звільнення з Переламанням через коліна саме системи корпоративного управління. Про що це? Про наглядові ради. І два поважних члени наглядової ради після цього розвернулися і пішли. Причому це суперповажні чуваки. Прям супер. І навіщо взагалі нам потрібні наглядові ради? Люди кепкують, що там Лещенка сидить і так далі. Але наглядові ради – це дуже важливий інструмент і дуже важлива реформа, яка є умовою європейської інтеграції, співпраці з МВФ, всіх грошей, які нам дають наші західні партнери. Чому? Тому що це має прибрати політиків від грошових потоків державних компаній. Ідея яка? Державні компанії – це завжди осередок корупції. І корупціонери дуже часто йдуть у владу, щоб дістатися саме державних компаній. Ви не можете деякі державні компанії приватизувати. На жаль, да? І вони стратегічні, нічого ви з ними не зробите. Тоді вони залишаються в державній власності. І що робити з цим ризиком корупції? Добре вигадали, є незалежна наглядова рада, прослойка, да, куди призначають людей, які мають контролювати діяльність цієї компанії і не допускати туди політиків. Політики – представники народу, представники власника. Вони визначають стратегію державної компанії і доводять це наглядовій раді. От, для розвитку державної компанії ми думаємо, треба це. Наглядова рада каже: «Yes, добре, ми будемо це відслідковувати». Але ти ж не можеш офіційно сказати, я хочу, щоб призначили Васю, щоб він відновлювальні роботи робив. Так не можна. Да? І оце політикам дуже не подобається. І якщо вдалося створити незалежну наглядову раду, то вона заважає оцим от хотілкам політиків. А тут і тому це дуже важливий елемент, в принципі, співпраці з Заходом. І зараз, коли цю незалежну наглядову раду переламали через коліно, звільнили Кудрицького, якому, знову ж таки, довіряв Захід, довіряв ринок, ну, тому і західні партнери реагують так чуть сильно і, ну, чуттєво, якщо можна так сказати.
Чи є шанс і варіант зробити так, щоб в цих наглядових радах були взагалі повністю незалежні міжнародні експерти, тому що, ну, ти Лещенка згадував, який є в наглядовій раді Укрзалізниці, він є фактично, ну, представником держави. І по наглядовій раді як Укренерго, ну, ми теж бачили, що незалежні експерти, їх там три, ну добре, один проголосував за звільнення, але два незалежних іноземці, вони проголосували якраз проти. Можливо, нам взагалі не потрібні представники від держави?
Мені б хотілося, щоб там не було представників держави. Чесно, мені б хотілося, щоб там були тільки авторитетні іноземці, саме іноземці. Причому, як ми бачимо по голосуванні поляка з Укренерго, що краще, щоб це були іноземці з скандинавських країн, Німеччини і Британії, Сполучених Штатів, де дуже, дуже сильне антикорупційне законодавство і де не ризикують йти на співпрацю з різними сумнівними персонажами. Тому нам дуже багато допомагають поляки як держава, країни Балтії як держава, Але ми бачимо, що коли в наглядову раду беруть когось з Польщі, чи там з Латвії, чи там з Болгарії, то це зазвичай дуже слабка ланка. Ну, так якось трапляється.
На яку можна вплинути за потреби.
Да, які дуже часто йдуть на зустріч побажанням українських політиків. Ну, чомусь так трапляється. А от зараз от ті два дуже поважні члени наглядової ради, які сказали, ми такого не потерпимо, ми подаємо відставку, це з країни такого старого Заходу. Представники, і вони не дозволяють собі такі, вони дуже бережуть свою репутацію. Тому я б волів, щоб тільки такі були, але, ну, напевно, з точки зору там українські політики не погодяться, да, бо вони кажуть, ну як так, це зовнішнє управління. Хоч, знову ж таки, я б волів років 5-10 прямого зовнішнього управління, щоб ми робили всі реформи, пройшли певний шлях, а потім, ну, давайте шукати не зовнішнє управління. Але, ну, знову ж таки, український народ, напевно, це не хоче. Це непопулярна ідея в суспільстві, на жаль, знову ж таки. Українські політики на цьому паразитують і, принаймні, добилися цього балансу. Хоч зазвичай, знову ж таки, формула прописана, що там 4 на 3, має бути 4 незалежних проти 3 представників держави. Але тут четвертого незалежного ще не встигли обрати. Ну і один поляк пішов на зустріч.
Про зовнішнє управління, що не захочуть українці. Я тут згадала, як в нас ринок землі з боєм відкривали, і найголовніша теза була тих, хто проти відкритого ринку, прийдуть іноземці і все розкуплять. І коли ти їм кажеш, і що? Ну все, тут тези і далі аргументація закінчувалася.
Свята українська земля, хочуть роздати. Просто люди не розуміють різниці між власністю конкретної людини, тобто власник поля під Житомиром Вася Пупкін чи Джордж Сорос, неважливо, це все рівно українська земля, і це все рівно підпадає під українське законодавство. Оцього люди дуже часто просто принципово не розуміють.
Тобто неважливо, хто володітиме, тут діятимуть закони України.
Да.
Сергію, продовжуємо.